Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись, у тих загадкових, в красивих пакунках, я хочу, щоб мрії про інше збулись.
Так хочеться, щоб все це закінчилось. Так хочеться, щоб всі були живі, щоб люди між собою не сварились, щоб стихнули всі війни на землі.
Так хочеться, щоб сонце всім світило, щоб люди не боялись темноти, щоб вночі всі не окопи рили, а мило любувались на зірки.
Діти не лишалися без тата, щоб вистачало хліба й води, щоб снились їм щоночі янголята, які оберігають від біди.
Щоб знову забуяла Україна у мальвах і ромашках під вікном, щоб швидше позникали всі руїни і земля засіялась добром.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов.
Лікуй усім рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту і дай всім терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Прийди до маляти, що лишились без мами, її дотичі татусі не вернулись з війни. Візьми в обійми святими руками, щоб ласку батьківську відчули вони.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, на інші бажання всі темні часи. Ти замість цих загадкових дарунків нам миру торбинці своєї принеси.